Шалом, це Славко. Ясно, що квіткою самурая є слива. Ніщо так не пахне, ніщо так не радує око, як слива, особливо в місячному світлі. Але де ж зараз, якщо і сливу і знайдеш, то я скажу, що вона скоро поступиться оцим, як би сказав, подерв'янським сікурам, які з баварського бюджету успішно черпають для озеленення. Вони так жахливо виглядають, я скажу, що я б краще засадив оце все це сливами. Але ж життя від нас не залежить, доведеться доживати в тому, в чому доведеться. Це я плавно переходжу до того, що у самурая ж, ви знаєте, нема мети. Тут пройти шляхом і то вже мета, я скажу, дожити. І от навіть якщо доживати доведеться з тими ж самими уродами, що починав, але час все одно примушує тебе робити висновки. От чим закінчаться треті визвольні змагання України? Ясно, що говорити за це рано, тому що вони ще можуть повернутися в той чи інший бік, але все одно, для кого, заради кого були всі оці жертви, всі оці руйнування, всі оці втрати території, що ми здобули? Ну, по-перше, в першу чергу, для кого все це було? Все це було в інтересах очевидної меншості населення, як згуртованої в якісь націоналістичні спільноти, так і просто націоналістично налаштованої. Це війна меншості населення. І то, що ця меншість населення успішно втравила в цю війну більшість населення, це очевидний успіх українського націоналістичного руху. Ясно, що процес цей до крайності руйнівний, але ми б не змогли самі все це зруйнувати. Щоби зруйнувати все це, довелося покликати Путіна, довелося його спровокувати. Ну, там, власне, провокувати було нікого, там він був завжди готовий. І те, що він знищив на сході України, в першу чергу, те, що він зруйнував, кого він розігнав, він зробив ту роботу, котру український націоналізм в обставинах двадцятих років двадцять першого століття вже ніколи в собі не зміг дозволити. Розумієте, тільки Путін може дозволити собі таку брудну роботу, і це добре, що він її зробив за нас. Розумієте? І чого я не очікував, що спрацює концепт Шухевича, що от якщо лишиться чверть населення, ви бачите, що зараз населення України успішно розбігається, хто через Тису, хто на схід. І те, що він казав, що якщо лишиться чверть населення, то це вже добре для проєкту націоналістичної України. Він, правда, не казав, за скільки територій лишиться. Його пророцтво, на жаль, не повне, як і всі пророцтва. Але я скажу, що насправді це так, що ця Україна лишиться для тої меншості, котра тут в ній лишиться. В яких межах буде ця нова Україна? Правильно я казав, що велика Україна була при тих, хто її дозволив будувати, а зараз ми будемо в тій Україні, яку нам дозволять мати. В Україні поствеличі.
І от, чи все це мало значення? Так, тому що метою війни ж було не здобути якісь терени, не втратити якісь терени, добре трохи зруйнувати певні антиукраїнські середовища, що вповні вдалося, треба сказати. Ми бачимо, що антиукраїнські середовища Сходу України зруйновані на корню. І що якщо лишається в містах багато вати, то це все одно вже не ватні міста, як вони правильно поправляють люди більш знайомі з ситуацією. Метою було, як тоді у Пілсудського, викоп вирити ров між українцями та москвинами такий, щоб його вже не можна було подолати ні близькістю мов, ні спільністю пострадянської культури, ні всіми оціми, як це вам сказати, Булгаковими і як воно було з легким паром. І ми цю яму викопали успішно. Ну не так ми, я скажу, як Путін її вирив. Нам не вдалося, ми багато в чому пасли задніх, але Путін за нас постарався всіми цими Маріуполями, Харковами, я скажу, він вирив таку яму, що довго її доведеться засипати. Хоча ви говорите, що народ і швиденько адаптується, ми чуємо ці голоси скептиків, але розумієте, краще мати таку яму, краще мати таку пролиту кров між нами, ніж, як це було при Янику, не ма-, не мати ніякої. Ви розумієте? Де б ми знайшли інший, інший привід пролити стільки крові між нами? І війна призвела до того, що Україна знов стала європейською справою. Україна не була європейською справою з короля Данила. З тисяча двісті сорокових років всі на неї пілювали. А зараз, принаймні, ми бачимо, що Європа розділена щодо питання України. І один, одна з держав, ну, вона вже відреклася від свого минулого, але ж знаєте, що Німеччина, та, від якої Німеччина зреклася, була одним з будівничих великої України. І коли зараз Німеччина розділена в позиції щодо України, коли Шольц хоче рятувати українців, але ну П В О, там Т С, зброя, якісь ці, але не рятувати Україну, то це вже успіх до, ви розумієте, що навіть того, що лишилося з Європи, Союзу, ми примусили відновитися Союзу. Ну, вплив України на європейську політику ви собі не можете навіть уявити. Швецію прийняли в НАТО, Фінляндію прийняли в НАТО. Ви розумієте, який успіх? Відродилася Антанта, Велика Британія і ну, Об'єднане Королівство, вони просять казати, і Республіка Франція, вони виступили як великі держави вперше після п'ятдесят шостого року, після їхньої ескапади в Суеці. Вони вперше згадали, що вони великі держави, що у них є ядерна зброя, що у них взагалі є зброя, що зброя може вирішувати якісь воєнні конфлікти. Вони заговорили за воєнну участь. Це надзвичайно великий успіх для європейської політики.
І це ж вони роблять в обставинах, коли Сполучені Штати виразно проти і готові їм дати по шапці, як п'ятдесят шостого року. От мені цікаво, чи Сполучені Штати будуть настільки слабкими, що не дадуть по шапці Сполученому Королівству і Франції за цю їхню позицію на захід Європи і України. От що цікаво. І те, що ми примусили Сполучені Штати капітулю-, капітулювати перед Росією нарешті явно, це, це було очевидно ще з Карибської кризи, що вони слабаки, що бомбу вони не кинуть. Але те, що вони злякалися російської тактичної ядерної зброї, якихось десяти кілотон, це свідчення, м, теж змін світової політики, змін ролі Америки, і вс-, і до всього цього призвела Україна, ви розумієте? Навіть наша поразка, я скажу, що буде успіхом для Заходу, тому що Росія не зупиниться, Росія продовжить свою агресію, і Захід буде змушений або гинути, або вчинити спротив. Я скажу, що це так само, як починалося з Іспанської республіки, з Чехословаччини, так може почнеться з нас і, дасть Боже, закінчиться знищенням Путіна. Тепер щодо того, чого ми не змогли або не схотіли, або в принципі не могли зробити в цій війні, ми, українці, так і лишилися меншістю внаслідок цього конфлікту. Цього можна було очікувати, м, тр-, тверезо мислити і критично ми б не змогли нав'язати наш культур-мультур більшості, тому що, ви бачите, і зараз айкають насчет всіх оцих от Булгакових. Я не роз... Ну, це постсовок, це не російщина, це постсовок. Але чому? Перше ми почнемо з головного, не з культури, з озброєнь. Україна, як і в перші визвольні змагання, була полишена на запаси минулої, тоді російської, а зараз радянського війська, як тоді було, поки вони не скінчилися, ми боронилися. Так само, поки вони не скінчилися, ми боронимося, та на ласкаву волю Заходу. Ну тоді Проскурівський погром прикрив всі оці кредити, що почали давати Україні, прикрив котировку українських грошей на біржі, не треба було вчиняти Проскурівського погрому. А зараз, я скажу, ці проскурівці вже перебралися в Сполучені Штати і псують там життя просто без всяких погромів. Погромів нема, проскурівці всі, ну розумієте, хто це в Сполучених Штатах, і звідти нам псують, я скажу, і звідти перебива-, перебивають котировку нашу на політичній біржі. Так що тут нічого не змінилося. Ми беззбройні і беззбройні, в тому числі, як дев'ятнадцятого року, дев'ятнадцятого року показала свою силу комунізм, Що нищили воєнні заводи, які, котрі постачали набоями не тільки українське військо, але й польське. Всі ж ці підриви австрійських воєнних заводів, ви розумієте, дев'ятнадцятого року це знищення виробництва манліхерів, чому і Польща сіла на жопу з манліхерами, і винтовками довелося маузери і ці тягти французькі лебелі з армії Галлера. Так і нас, бачите, що сила російського впливу на Європу не зменшилась. І тоді воно було через пролетарів, а зараз, треба сказати, через маргіналів, тому що сила Росії – це чернь. Розумієте, весь оцей, всі оці незаможники, всі оці от, я би сказав, нищі духом, вони всі опановують російське дуже швидко. Російська опора в масах, в народі. Тому що український проєкт завжди був антинародним, антисоціальним. От хто завжди був зайвий в Україні, так це населення. От щоб оце з ним возитися, коли неньку можна просто використовувати, доїти і без нас. Розумієте, ненька ж вона для того, щоб її доїти. А тут бац і населення. Населення треба вижити. От я зараз успішно вижили, всі кури посадили, бюджет розпиляний і якийсь час можна протривати, поки самим не втекти. Але що змінилося в цьому? На противагу оцій російської черні, як каже Ася, яка завжди буде підтримувати Росію, чернь матеріальна чи чернь духовна, вся чернь, розумієте, всі убогі будуть завжди за Росію. Росія надзвичайно успішний проєкт для убогих. Бачиш індуса, бачиш індонезійця, можете не сумніватися, що він то хоче в Америку, а тявкать буде за Росію. Це не уникнено. Але у нас з'явився дрібний власник, у нас з'явилася нарешті... Нарешті український націоналізм став дрібнобуржуазним, як нас злякали. Тому що коли люди, люди скидаються на дрони, скидаються на озброєння, вони не хочуть щось мати. Може, той, хто збирає, хоче щось мати з цього, але ті, хто дають, вони хочуть мати собі Україну. У нас з'явилося те, чого французи казали в революцію – нація. У нас з'явилася українська нація, вона перестала бути предметом плекання і демагогії українських націоналістів, вона стала матеріальною силою, вона жертвує гроші, розумієте? У нее есть уже не в атаманов-то золотые запасы от этой войны прибавятся, но и в українській нації є золотой запас, є з кого це збирати. Українці готові платити за свою Україну, і поки вони за, її, за неї платять, боротьбу можна буде продовжувати, розумієте? Дрони – це був приклад. І останнє, на що я хотів би сказати на тлі цих любих моєму серцю слив, слухайте, от ніщо так не радує, як вночі дивитися на сливу по-самурайськи, Ася, вертайся. Тут один самурай так <laughs> Старий, щоправда, вже. Чи могли ми з москвинами домовитися? Чи могла існувати друга Росія на території України? В теорії могла, але лише за умови дружнього або нейтрального ставлення до неї іншої великої Росії. От якби нам на Росії крали, як на початку двотисячних, не займалися ідеологією, то ми б тут могли плекати собі таку сяку російськомовну культурку-мультурку. Але ж ви бачите, в що це все переводилося. Оці от безкінечні серіали сва- свати умовні. Ясно, що творців російськомовної культури кращих, ніж на Росії, і не євреїв тут повно в Україні. Насправді, повірте мені, тут таку російськомовну культур-мультур можна учинити, яку хочеш. Але все одно наша молодь, ви бачите, черпає їхні пісеньки. Ну, тому що нам всім, розумієте, нам за це все не платять. І за умови, коли лише одна форма російщини затребувана, ми про це, мабуть, поговоримо сьогодні ввечері за німецький дуалізм. Розумієте, весь цей конфлікт для Європи не новий, ні культурно, ні політично, ні військово. Це оці всі проблеми німецького дуалізму. І я, мабуть, не буду зараз говорити за німецький дуалізм. Скажу коротко, що ми за це поговоримо, а щодо можливості мати тут другу Росію, ну, воно було б можна, але не вдалося, розумієте, тому що виявилося ще раз те, в що ми не хотіли вірити, хоча це заклинання повторювало націоналістичні, що Росія є імперською агресивною силою, їй не потрібна ніяка інша Росія, їй потрібна тільки та Росія, як Сполучені Штати. Ти ніколи не наб'єшся в американські агенти. Це навіть що б ти їм не приніс. Американці самі вирішують, хто буде їхнім агентом. Так само і москвини самі вирішують, що буде Росією. Розумієте, вони самі відсікають зайве російське, що вони вважають зайве. Ну, це як в німецькому дуалізмі. Ми, мабуть, сьогодні поговоримо, сядемо і спокійно поговоримо за німецький дуалізм, щоб вам проблеми українсько-російських стосунків не видавалися чимось унікальним, розумієте, чимось таким, на що варто звертати увагу поза межами України. Бай.